Вітаю, друзі! Поки хтось там створює свій новий велосипед, я продовжую кататись на своєму і отримую насолоду. Зараз трошки підбавимо газку. Отак, і поїхали. Так от, дивіться, скільки, бачите, не допалюється, якщо не зробити все це правильно. Власне, нічого нового не покажу, скажу лише для тих, хто вже котрий рік в своєму котлі намагається щось зробити, ходить по всім каналам і намагаються там щось скопіювати в когось щось, не розуміючи, для чого вони це роблять. Я розумію прагнення людей, але скажу одну свою думку, що якщо ви робите це, копіюєте без розуміння, для чого ви робите і які воно створює умови, то у вас нічого зазвичай не вийде. Так от, дивіться, зазвичай не виходить це у тих, хто не слухає повністю відео, які виложують люди, у яких щось там виходить з котлами. Зазвичай подивляться там картинку одну-дві хвилини, подивляться щось там скопіювати і бігом роблять, і думають, що у них буде. Нічого не буде. Зазвичай їм ліньки послухають пояснення, для чого це робиться. От дивіться, бачите, яке там щось підсипалося в мене, і отак у мене постійно горить. Знову, бачите, закрив я вторинне повітря і горить. Так от, дивіться, останнє, оця моя доробка, це мій допалювач. І багато хто, я думаю, намагаються скопіювати, але не дивляться мої попередні відео, як там у мене все це влаштовано. Тому що якщо ви копіюєте якусь частину від того, що в людини зроблено, то зазвичай у вас нічого не вийде, у вас не буде отак горіти. Зараз я вам нагадаю, як у мене це все влаштовано, і розкажу, для чого в мене все це влаштовано і які умови треба створити.
Бачили ви, так? Ну, дивіться, це зараз у мене горить на самотязі. Зазвичай у мене все горить на самотязі. Димососом я запускаю розтопку, підганяю трошки температури. Далі оце все в мене горить на самотязі. Хоча в мене стоїть і турбіна. Ну, показую, що турбіна в мене, бачите, стоїть, не крутиться, а повітря я подаю через оцю заслонку. Отак в мене буквально там пів міліметра десь, ну, максимум міліметр може, заслоночка невеличка. І отак на самотязі в мене йде. Температура 68.
Хоча до того ж у мене турбіна виставлена на 65 градусів відключення. Якщо по якійсь причині ми там, скажімо, зависання, іде багато повітря, воно все там охолоджується, включається температура, все там розганяє, потім воно топливо підвише там опускається і знов все нормалізується. Турбіна виключається, і потім у мене температура може підніматись до 70 градусів. Турбіна дуже рідко включається. Так от, дивіться, продовжуємо. Бачите, так само в мене все чудово горить. Ну, дуже чудово, дивіться, знову я закрив вторинне повітря і горить. Подається дуже легко. Збоку, хто дивився про цей допалювач, я там все показував. Так от дивіться, те, що я показав, і дивіться, зараз я вам розкажу, якщо ви зрозумієте, які умови треба створити для котла, не треба нічого копіювати. Ви все це можете зробити самі, виходячи з конструктивних особливостей вашого котла. І так, а умов простих три. Ну, якщо конкретніше, то дві. Одну ми можна її не брати до уваги. І так, <clears throat> перша умова, яку можна не брати до умови, це наявність первинного повітря подачі або тяга. Якщо нема тяги, немає подачі первинного повітря. Немає первинного повітря, у вас нічого горіти не буде. Зазвичай це апріорі і можна це не обговорювати. Друга умова – це наявність і постійне збереження високої температури в зоні газогенерації, де дрова у нас, скажімо так, горять. Газове вікно, камера допалу, це все в мене вимощено шамотом. Це для цього, щоб постійно зберігалася висока температура. Якщо якісь негаразди, зависло паливо чи ще щось, я не боюсь, що в мене буде зона охолодження і пропаде горіння. Як тільки знов піде газація, в мене все це запалюється і горить. Проблем нема. А для чого потрібна висока температура? А для того, що димогази у нас всі по структурі різні і по температурі запалювання мають різну температуру. Скажімо, одні горять на 300-400 градусах, а інші запалюються не менше 600. До прикладу, це чадний газ, якого у піролізних газах дуже значна частка.
Якщо ви його не допалюєте, отак він просто виходить, він без кольору, скажімо так, бачите, просто виходить в трубу і ви нічого не спалюєте. І думаєте, що все там нормально, отак горить, бачите, диму нема, все прозоро. Але ж, бачите, факт є факт, скільки втрачається тепла. Так от, якщо у вас нема цієї зони для зберігання і підтримання високої температури, ви, якщо набрав котел температуру і прикрилося у вас піддувало, все, у вас зона охолодження, якщо немає шамоту, теплообмінник омивається водою, а вода у вас більше 100 градусів не нагрівається, а зазвичай ви на такій температурі і не грієте, градусів там 60, зазвичай багато хто 50, і у вас там все починає тліть, текти дьоготь, це все димом виходить і нічого там не запалюється. Так от, і третя умова, оце саме вторинне повітря, що я зараз показую, у мене дає цей допалювач. Бачите? Все. Якщо ви зрозумієте ці умови, основна умова – це висока температура. Я так гадаю. Це на мою думку. У вас ніякого допалу не буде. Якщо ви це все зрозумієте, я ще раз повторюю, виходячи з реалів свого котла, можете зробити свій конструктив. Можете скопіювати це в когось, якщо у вас такий самий котел. Ну, але тільки треба це все скопіювати, все від початку до кінця. Якщо ви зробите такий допалювач, він <clears throat> працювати не буде. Тому що у вас буде під ним зона охолодження, і у вас не буде просто умов для високотемпературного такого допалювання. Там на цьому допалювачі, бачите, стоять ще такі у мене плашечки, якщо видно, тому що полум'я наче розбивається. Ну, це отакі в мене обрізки, бачите, там із шамоту. Це я поставив для того, щоб змістити зону охолодження вище цього допалювача, щоб на допалювачі в мене була також завжди високотемпературна зона, тому що в допалювач заходить у мене холодне повітря, і щоб там не охолоджувалося на виході, оце все в мене. А ці в мене шамотні вставочки, вони розігріваються постійно гарячі і постійно також зберігають температуру. І температурна зона в мене трохи вище допалювача піднімається.
Ну, давайте я вам зараз ще покажу, як тут у мене горить. Дивіться, так, горить у мене дуже тут висока температура, бачите. Хоча повітря подається дуже мало, але за счет оцього шамотування проходить дуже активна генерація газів. Ну, власне, це все, що я хотів донести. Нового, як бачите, нічого вже нема що показувати. Та, в принципі, нема над чим експериментувати, все добре. Повторюю, продовжую кататись і отримувати задоволення від свого велосипеда. Все дуже чудово. Економія топлива, я думаю, ви самі розумієте. Топлю я всяким міксом, скажімо, от дрова, обсипаю тирсою, трохи щепи. Цей рік я запасся дровами, і тирсою, і щепою. І отакий мікс саме те. Тобто, якщо у вас є тирса, тримайте її на ціну золота. В Одесі на 7 кілометрі мішок тирси 100 гривень коштує. І з нею, скажімо, я вже скільки років топлю, самий кращий мікс виходить. Дрова дуже економно згорають, вверх нічого не просочується, закладка вверх не розігрівається, всі гази, які генеруються, вверх не піднімаються, зразу засмоктуються в газову щілину, тому що тирса не дає цього зробити. В даному випадку дрова це я ставлю так з торчма, тому що різалися не під мій котел. Якщо я ріжу сам дрова, то ріжу під свій розмір, і вони тоді у мене лежачі лягають, але так само пересипаю тирсою.
От бачите, підпустив ще повітря через верх, газанулося трошки краще. Ну от, перекрили, добавили і поїхали далі. На цьому все. Кому було корисно, я дуже радий. До нових зустрічей.